Привіт із незламного міста Херсон. четверте серпня, центр міста. Ви в курсі, да, що відбувається? Окупанти намагаються відрізати мікрорайон Корабел, як ми знаємо, він називається у нас Острів, бомбардуючи Острівський міст через річку Кошова. Але там залишається дуже багато людей, їх треба евакуювати, хоча б в безпечну, більш-менш безпечну частину міста. Хоча безпечних місць у нас вже немає. Завдяки окупантам. Місто руйнують, військові стоять, але їм дуже важко. Будь ласка, я прошу, зверніть увагу на Херсон. Херсон кричить, Херсон болить, Херсон гине, Херсон руйнується. Не можу сказати всього, чого хочу сказати, але, будь ласка, змініть командування в тридцять четвертій бригаді. Поставте людину, яка знає цю бригаду, яка знає проблеми міста, правого берега. Від цього залежить життя нас, херсонців, і, звичайно, наших захисників. Для чого звільняли Херсон? Для того, щоб його потім зруйнувати і віддати ворогу? Ні, ми цього не хочемо. Херсон – це Україна. Будь ласка, приділяйте увагу Херсону. Всюди важко, розумію, але в Херсоні це двадцять чотири на сім, кожні двадцять хвилин прильоти, кожного дня загиблі і поранені. Я звертаюсь до влади. Врятуйте Херсон. Місто-герой має жити і має бути українським. Боже, збережи Україну, збережи Херсон.